Не мовчи. Якщо ти говоритимеш про істину, диявол спробує змусити тебе замовкнути. Чому? Тому що диявол знає, що тільки істина може спасти душі. Що ж таке істина? Про це Пілат запитав Ісуса, і Ісус не відповів. Знаєш, чому Він не відповів? Тому що Ісус знав, що Пілат не зрозуміє відповіді. Він був занадто плотським, щоб зрозуміти. Ісус сам є істина. Він сказав: «Я є істина». Його хрест – це істина про Бога, який прощає і викупає, який сам забезпечує жертву прощення. Пам'ятаю, у мене була дискусія з мусульманами про Божу любов. Вони запитували мене, чому Бог має карати невинну людину, щоб спасти інших? Він добрий, він Бог любові, він може просто пробачити. Це запитання свідчить лише про одне: людина, яка його ставить, ігнорує святість цього Бога, суть його природи. Якщо Бог може пробачити без жертви, яку приносить сам Бог, значить, гріх не є надзвичайно гріховним. Він не є надзвичайно брудним. Але насправді гріх надзвичайно брудний та ганебний для цього святого Бога. Необхідно заплатити кров'ю. Це Бог, який страждає за своє улюблене творіння. І єдиний спосіб змити цей гріховний бруд – це чиста небесна вода, яка приходить згори. Ця вода не може бути запропонована людиною. Її може запропонувати тільки Бог, свята Божа любов. Як проявляється і доводиться любов, дорогі друзі? Жертвою. Саме Ісус сказав, що немає більшої любові, ніж пожертвувати своїм життям заради інших. І Бог доводить свою любов до нас жертвою, яку Він приніс у крові, у стражданнях на хресті Ісуса, де Він помирає за наші гріхи. Це істина, яку мало хто приймає. Чому? Тому що вона показує і Божу любов, і справжню природу бруду нашого гріха, і те, що знадобилося, щоб змити його, страждання і кров, тобто те, що нам не подобається бачити.
Диявол буде щосили намагатися змусити тебе мовчати про істину, про Ісуса. Але не дозволяй йому, говори про Ісуса. Тільки Ісус і Його хрест можуть спасти нас. Релігія зазнає невдачі. Релігійні традиції та мотиви зазнають невдачі. Тільки благодать, надана жертвою Бога в Ісусі, здатна спасти нас, якщо ми тільки віримо. Без віри догодити Богові дійсно неможливо. Не дозволяй дияволу змусити тебе мовчати про істину, яка спасає душі. Це робота істинних овець Христа, які люблять Його. Вони світять світлом, яке спасає. Не дозволяй давньому змію загасити це світло в тобі.